Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу з вами сьогодні поділитися прекрасним откровением. Знаєте, е, якщо от е, людина каже, що я з Богом напряму, що мені не треба церковь, мені не треба пастир. Ну, діло в тому, що то, що там людина так, у неї своя думка, да, то, ну, якби Богу якось, знаєте, все равно. Тому що Бог, який прийшов во плоті на землю, Ісус, Син Божий, да, в образі Сина, Він создав церковь, Він воспитав апостолів, учеників, і Він їх поставив во главі церкви. Він поставив апостолів, пророків, Він поставив учителів, пастирів, наставників. Це та влада, яка поставлена Богом, і яку треба слухати і смирятися, тому що без Божих людей ми не можемо пізнати волю Божу, ми не можемо пізнати Бога. Вот. І що вони роблять? Та вони допомагають пройти начатки, вони допомагають людині постепенно доходити, ставати учеником Ісуса Христа, доходити до совершенства, возростати, для того, щоб в кожній сфері життя у людини був порядок і вдома, і на роботі, і де б та людина не була би, да, щоб вона могла бути везде вірною, вот, во всьому. І Божа влада, вона бере відповідальність і доводить людей до совершенства. Для того, щоб от ми тут на землі, ми погружаємося в покаяння, ми каємося, але ми самі це не можемо зробити, нам теж потрібна Божа людина. Вона допомагає нам каятися, возлагає руки, да? Вона допомагає нам пізнати Бога, це погружає нас в Слово Божє, тому що без Слова Божого ми не можемо Бога пізнати. А хто нам може проповідувати Слово Боже? Божа людина. І так же само Дух Святий, він теж приходить через Божу людину на Слово Божє. Тому що як от даже мені нужна була Божа людина.
Вона допомогла мені покаятися, погрузитися в Слово Божє. І як я могла отримати Духа Святого? Через Божих людей. Божі люди мені допомогли. І далі допомагають, далі от, е, допомагають мені двигатись далі, возростати, от, е, щоб був разум на місці, да, <laughs> серце очищалося, бо е, як ми, як от, е, наприклад, є люди, які займаються всякою там магією, картами, там, ну, всякою всячиною, да? Я, іменно це Богу не угодно. І коли людина буває, е, от, е, познає Бога, вона ну, ну, не кається, да? Ну, ну, понімає, що е, треба там до Бога молитися. І, і людина, вона, наприклад, ізбавляється від цього всього мусора, да? А, ту, а внутрі не очищається. І, ну, Богу це не угодно. Вот. І Бог для того Він і поставив Божих людей в главі церкви, щоб вони допомогли нам очищати наші серця, е, вчити нас покаятися, і от, е, познавати Слово Божє <clears throat> і отримувати Духа Святого, щоб от, мати силу, щоб далі йти, проповідувати і перемагати сатану. Без Божої людини неможливо. Тому я вас запрошую. Запрошую вас в Царство Боже тут на землі, в рай. Це в живу церковь, де происходять такі прекрасні исцеления і освобождення. Люди реально освобождаються від цих всіх зависимостей, від е, всяких страхів, від е, депресій, від, е, від всього, що нас може ограничувати, то, що нас безпокоїть. Е, душа ізлічується. Тому я вас запрошую, приєднуйтеся і приєднуйтеся. І знаєте, що я хочу сказати, що не кожна людина може прийняти Божу людину в своє життя. Вот. Я прийняла, і я хочу сказати, що я благодарю Бога, що я зустріла таких людей в своїй житті. Тому це дає мені більше цінності, цінити Бога, цінити те, що Бог мені дає. От, тому я вас запрошую, приєднуйтеся. Всім вам миру Божого.